Побіжали. Побіжали.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, тягнуть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Любе свято навесні, про весну красну і сонце ми співаємо пісні.
Станьте отак поруч, щоб було вас гарно видно. Давай, іди сюди, Вітюша, Вітюш, вставай сюди. Так, а ти, Артур, вставай коло подарчик, коло.
Помахали.
Крізь віконце до кімнати заглядає сонечко.
Показали.
Дуже раді всі малята плещуть у долонечки. Так, так, так.
Так, так.
Плещуть у долонечки. Так, так, так. Так, так, так. Плещуть у долонечки.
Хто вас ніжно так голубить, як ви хворі цілі ночі? Не стуляє свої очі хто? Матуся. Ні, не ти, матуся. Наша рідна матуся. Так, а давайте квіточки зберемо, потанцюємо хоровод. Давайте мені квіточки.
Посвіти нам, сонечко, буде веселіше. Покажіть долонечки сонечку скоріше. Права ось, ліва ось, покажіть скоріше. Права ось, ліва ось, Покажіть скоріше.
Тупай, тупай. Молодці, дуже гарно. Покружляємо.
Ми покажем сонечку щічки рум'яненькі, ніби колобочечки, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі. Права ось, ліва ось, ось які кругленькі.
Покружляли всі. А де покружляли?
Гріються на сонечку квіточки весняні, ось які в нас сонечко, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні. Праве ось, ліве ось, вушка неслухняні.
Покружляли. Але отак.
Сонечко всіх синів і донечок, їх на двір гукає, там весна гуляє.
Молодець, Андрюша, правильно, весна.
Ой, за ручки взялися на лужку, повели весняночку гомінку. Ось так хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати. Прилетіли пташечки вже малі, принесли нам весноньку на крилі. Ось так хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Ручки веселі наші.
Ой, весна до діточок вже прийшла, сонечка і квіточок принесла. Ось так хай гучніше плеснуть рученята, ось так веселіше весну зустрічати.
Наше сонечко закрили. Як ви, господи, сірі хмари, відлітайте.
Ясні промені засяйте. Ану, виганяйте хмару, ось так, виганяйте її. Ось так, ось. Показали сонечко. Он воно світить, наше сонечко.
Молодці, дітки, розігнали всі хмарки, сонце заглядає нам у віконечко. Послухайте, яку я вам казочку зараз розкажу. Жила собі на світі курочка рябенька. Доглядала курочка яєчка маленькі. Навесні з яєчок з'явились курчатка, жовтенькі, пухнастенькі, веселі малята.
Так, дітки, а хто це?
А ну подивились.
Курочка. Повернулися за мною, пішли. Ідуть гарненькі курочки, попереду ряда, за нею попелястая, позаду йде ряба. А я стою на ганочку, на курочок дивлюсь. І бачу я, що бачу я? А бачу я ось що. Наші дітки перетворилися на маленьких пухнастих курчаток.
Курчатка як ідуть крильцями.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать. Слід її малята, жовті курчата.
Тупаєм.
Тупай.
Кружляй.
Кружляй.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, ну поспішайте, зернятка шукайте.
Курчатка ось такі. Так,
Ручка ось так.
Всі курчата як могли, добре лапками гребли. Вечір наступає, а зернятка немає.
Тупаємо ніжками, курчатка. Ось так. І ручки ось так. Покружляли, курчатка. Молодці.
Панечка, руки на пояс. Давайте.
Кошенята ми маленькі, няв, няв, няв. Наші лапочки м'якенькі, няв, няв, няв. Біжимо ми тишком, нишком, няв, няв, няв. Не почує навіть мишка, няв, няв, няв. Як захочемо ми грати.
Так, так, так. Почнемо усі стрибати, так, так, так. Потанцюємо гарненько, ля-ля-ля. Покружляємо легенько, ля-ля-ля. Заховались цуценятка.
Присіли.
Ой, ой, ой.
Де вона там?
Бо прибігло цуценятко. Ой, ой, ой.
Ой, тікайте! Ой, Ой-ой-ой!
Гавкає.
Ховайтеся! Ховайся, ховайся, Вітя, ховайся! Ні, за мою спину! Даша, Даша, сюди ховайся. За спину, Артур, Артурчик, за спину.
Нікого наш цуцик не спіймався. Дітки сховалися в будиночок.
Так.
Горобчика голівка боліла, ой, як боліла, ой, як боліла, у горобчика ручечка боліла, ой, як боліла, ой, як боліла, у горобчика ніжечка боліла, ой, як боліла, ой, як боліла, ой, горобчика спинка боліла, ой, як боліла, ой, як боліла, ой, як став горобчик присідати, ой, присідати, ой, присідати, ой, як став горобчик танцювати, ой, танцювати, ой, танцювати.
Покружляли. Танцюємо. Каблучок. Друга ножка. Покружляли. Ручки веселі. Даша. Так, молодці.
Загубились?
Отак.
Давайте всі.
То я загубилась?
Цуценятку, да, кличу маму, да.
Загубились цуценята, кличуть маму, кличуть тата як?
Всі разом.
Гав, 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 гав.
Ручки положили.
А у киці дітки чемні розмовляють так приємно як. Няу, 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 няу,
Голосніше.
Поросятко кличе друзів, щоб погратися на лузі. Як?
Всі носик.
Хро, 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 хро. А малята наші знають, як горобчики співають.
Як всі стрибаємо всі? Як? Жив, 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 жив.
А тепер, синочки, доні, ми поплещемо в долоні. Як? Так, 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 так.
Ой, як гарно. Це курочка своєму маленькому курчатку принесла такі зернятка, бачите? Так, давайте посадимо їх тут, хай вони собі тут спочивають і зернятка дзьобають. Так.
Де наші ручки, де ж поділись ручки? Де все, де все наші ручки?
Заховали, заховали.
Ось, ось наші ручки, наші ручки. Як танцюють наші ручки, наші ручки.
Ножки.
Де все, де все наші ніжки, де ж поділись ніжки? Де ж все, де все наші ніжки, де ж поділись ніжки?
Показали.
Ось, ось наші ніжки, наші ніжки, як танцюють наші ніжки, наші ніжки.
Дітки, заприсіли, заховалися.
Нема діток.
Присідай, я тут. Давай, сідай.
Де ж все, де ж все наші дітки?
Де ж це наші?
Де ж все, де ж все наші дітки, де ж поділись дітки? Де ж все, де ж все наші дітки, де ж поділись дітки? Ось, ось наші дітки, наші дітки, так танцюють наші дітки, наші дітки. Де ж все, де ж все наші вушка, де ж поділись вушка?
Де вушка наші?
Ось, ось, ось наші вушка, наші вушка, ось які чистенькі вушка, наші вушки. Ляльки стрічку пов'язали і з собою узяли. У святковім нашім залі у таночок повели.
Тупаємо ніжками, тупаємо. Гарно тупаємо ніжками.
Кружляли. Беріть назад.
У долоньки плеще лялька у веселому танку. І співає з нами лялька нашу пісеньку дзвінку.
Ложками, ложками.
Покружляли, покружляли, покружляли.
Покружляєм, покружляєм, з нами лялько, покружляй. Заспіваєм, заспіваєм, з нами лялько, заспівай.
Тупай ніжками. Лялечки танцюють.
Андрюша, Андрюша, ложками Кружляла, Андрюша.
Покружляли. Опа.
Отак підняли голову.
Тихенько, тихенько. Зупинились. Раз. І побігли. Тихенько, тихенько, тихенько.
Він падає.
Присіли. Так. Присіли. Тихенько не балуйся. Я ж не стрибаю.
Стрибає. Адам,
Не дуже сильно.
Адам,
Зупинились. Тепер наша дальше.
Андрюша, заховай, Андрюша.
Тихенько складаємо.
Тихенько вже, Андрюша, тихенько.
Дайте нам кожуху.
Двумя руками, Адам.
Заховала. Сідаємо колінку.
Збирай, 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 збирай.
Двумя руками она. Молодці, дуже гарно. Умнички, молодці. Андрюша, каблучок, Андрюша.
Вітя, каблучок. Раз, два. Молодець.
Подняли.
Ой, які
Будемо, як зайчики, стрибати, стрип, стрип, стрип.
Ручки приготували.
Як рябенькі курочки квохтати, ко-ко-ко. Усміхнемося, як мавпенята, вай, вай, вай. І захрюкаєм, як поросята. Хру, хру. Заспіваємо, як кошенята, няв, няв, няв. І замукаємо, як телята, му, му, му. Нумо, плеснемо в долоні, плесь, плесь, плесь. Ступимо вперед, маленький крок. Ось так.
Молодці, хорошо.
Хитаємо головами. Добре нам у гру веселу грати. Ля-ля-ля, оплески. А тепер ми, малята, плесь, плесь, плесь. Привітаємо матусі свято. Ось так.
Поздоровайся.
Сиділа, іла черепаха, свою спинку гріла, іла, два удари, але, але, пропоставили, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, у траві сиділа, іла, черепаха, конюшинку їла, їла, понад нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Черепаха, на камінчик сіла, іла, черепаха, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила, іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла. І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить і черепаха. Аха, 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 черепаха.
Молодці!